Перше національне і громадське телебачення презентують Іловайська різанина. Живі називають винних у трагедії. Русські сказали, дайте подождати 15 хвилин, тому що переговори ведуться на вищому рівні. Угу. Тут могли бути ПТРи. Чому ховають справу київського бронетанкового заводу? Чи розглядається причетність племінників Олександра Дубового як співучасників злочину? Списку підозрюваних їх поки що немає. Доліталися. Як легко заробити на ремонті літаків? Паспорта на воздуховездушній радіаторі були контрафактні. Тобі ж устарна ізготовлення. Ручна преса. Чому влада не хоче ламати систему підконтрольних її ЗМІ? І тепер ви своїми оцими пісульками будете на сесії просити гроші? Проект журналістських розслідувань слідство інфо. Дивіться в середу, 29 жовтня, о 21.50.